двадцять четверте грудня двадцять п'ятого року. Сьогодні день, коли всі готуються до святкування Різдва Христового. Буде святвечір, будуть зустрічатися родини, будуть зустрічатися батьки і діти, знайомі. І сьогодні мало хто думає про те, а що дійсно відбувалося тоді, перед народженням Ісуса Христа. І коли <clears throat> читаєш Біблію, коли читаєш історію, то <clears throat> бачиш те, що вони готувалися до народження, але життя завжди, як і сьогодні, вносить свої корективи. І ми пам'ятаємо, що треба було їм піти і записатися в місто під назвою Вифлеєм. І ось коли вони туди пішли, Йосип з Марією, уявляєте, як жінки легко йти, щоб це, коли вона щось чекає. Але ось коли вони прийшли, і звісно, що вони хотіли, щоб е, десь поселитися і десь щось було. І там далі написано, що настав час їй родити. І вона родила сина. Але в готелі місця не знайшлось, тому що дуже багато людей прийшло для того, щоб записатися. І що ми бачимо? Що це маленьке дитято вони поклали в яслі. Так відбулося тоді те, чого за декілька тисячоліть, століть пророки говорили, що прийде Месія. Який сьогодні ми можемо взяти для себе урок? Коли ми готуємося для чогось видатного, то перш все ми оглядаємо свій стан. Потім ми думаємо про те, як ми будемо виглядати в очах та інших людей. Але раптом щось стається те, чого ми не чекали. І ось тоді І ось тоді стається те, що змінити вже ніколи неможливо. Як ви думаєте, коли Христос родився і потім, коли Він вийшов на трудову діяльність, то один із фахівців того часу каже, разві з Назарету може бути щось добре? Але це не зашкодило йому стати видатним і передати ту волю Отця, яку він приніс. В цьому я бачу, що незалежно як і де ми народилися, яка в нас була родина, які в нас були батьки, але все залежить від того, чию волю ми будемо виконувати в нашому житті. Є приклад Ісуса, який завжди казав, що Він прийшов, щоб виконати волю Отця свого Небесного. Ми виконуємо волю наших батьків, виконуємо волю нашої родини, але за краще це коли ми виконуємо волю того, хто нам дав життя. Тому я сьогодні вам всім бажаю, незалежно, як ви будете зустрічати, а дайте відповідь на одне питання. По чиїй волі ви сьогодні живете в тому чи іншому місці, яку волю і бажання ви виконуєте в своєму житті, і які наслідки будуть того, що ви зробите тут на землі, і що ви отримаєте тоді, коли прийдете в вічність. Всіх з Різдвом Христовим, Божих благословень і всього того, що може дати той, хто нас створив, той, хто створив цей чудовий ліс, який ми сьогодні бачимо, ці дерева, які на перший погляд ростуть хаотично, але кожне з них воно має свою цінність. Кожне з них воно займає своє місце. Так і кожен з нас, який прийшов в цей світ, отримав своє місце, і Бог хоче, щоб ми не марно прожили. Всім добрих свят, Божої милості і побажань. Я вас ціную, я вас люблю. Слава Богу, слава Україні і слава всім, хто виконує Його волю. Амінь.